Друзі, всім привіт! Значить, ми трошки завезли куботу на мойку, хімчистку, поліровку. Ну і треба нам сальник поміняти. Сальник ВОМа. Сальник ми замовили, підтікав. У мене питання до тих, хто розуміється на пластику, який вигорів. От є панель, да? Панель ось тут. Воно все тускне, ясне діло, що з роками воно все вигоріло. Підскажіть, чим це можна або відновити, або є якась хімія, якби воно трималося. Не там не на день, на два, на тиждень, а от щоб так довго трималося. Тому що ми вже перепробували, накупляли тої хімії, така хімія. І таку хімію відновлювач пластику з Китаю замовили. Нічого не допомагає. Да, якщо так от попшикати. А, не видно? Ось цим, ось це. О, отак все бомбезно. Але що, повитирали, воно трошки постояло і знову воно таке бліде. Хотілося б, звісно, хоч і трактор беушний, але щоб він виглядав як новий, як ласточка. Ну, по цьому, звісно, поліровка, понятне діло, а от іменно по цьому пластику, може, хтось нам підскаже. По колесам, так, ти що тут? Менеджер. Так, по колесам понятно, тут ми знайшли всякі способи, значить, відчистити їх, і ми використали такі чорніння таке і таке з дешевого К2 Bono Black. Ніхто не секрет, що японські трактора підготовлюються, щоб вони виглядали як нові, хоч і вони мають роки. А от з цим пластиком підскажіть, друзі, будемо дуже вдячні.